Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Приклад із цією маскою, яку, поки ми працювали, екіпаж танку встановив належним чином на місце. Зняли, поприбирали, попротирали, зібрали назад. Мови нема. Там всередині лишається трохи льоду, лишається трохи води. Вона сама по собі вже бачила трохи тяжкої долі, вона далеко не герметична. Проте бруду, льоду всередині вже стало набагато менше, і всілякого лайна туди потрапляти також буде менше. Чому? Тому що все, вона на посадковому місці нормально закріплена. Але відосик, власне, не про те, а про те, як екіпаж машини намагався це не зробити з маніпуляцією, однією з найпоширеніших маніпуляцій, які дуже люблять у війську взагалі і в ремонті і обслуговуванні техніки, зокрема. Вони намагалися мені розповісти, що ми тут під дощем, під льодом в полі не можемо це зробити ідеально, щоб там було сухенько, гладенько, файненько, змащено, зібрано, а тому це не варто робити взагалі ніяк. Типу, ну от ми тут пролюбилися, а воно все одно всередині там з певною мірою мокре, певною мірою брудне. Так, те, що ми там на відро бруду менше зробили, це, типу, принципово на ситуацію не впливає, і це брехня. Це брехня. З цією маніпуляцією ви, якщо з військом взаємодієте, будете стикатися систематично. Абсолютно брехня. Однозначно. Великий плюс краще, маленький плюс краще великого нуля. І коли є можливість щось довести до кращого стану, ніж воно є, бодай частково, то це частіше за все варто зробити, як у цьому випадку. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Разом боремо й поборемо. І я дивлюся на дірявість цієї маски, на потребу отут відновити пружину. І я думаю, що ми, скоріше за все, сюди поставимо нову маску українського виробництва пана Руслана, інженера-волонтера, який нам їх робить. Я, наскільки знаю, це єдиний виробник так масок в Україні. І за держзабезпеченням, я, чесно кажучи, їх не бачив. Пару разів бачив там на складах, там поодинокі випадки. Ось, але ми їх, власне, виготовляємо. І, мабуть, таки ми цю поміняємо також. Разом боремо і поборемо.